Таку от штучку замовив з Китаю. Називається вона 8018 LSD. Ну і китайською щось тут не зрозуміло. Штучка яка? Це є міні-паяльна станція, тобто паяльний фен. О, температура в нього може досягати близько 450 градусів, але як практика показала, то інколи навіть видавала 700. Тобто всередині отаке от сопло. О. Є тут паралельно ще 5 насадочок. О, я ще взяв таку от маленьку платку, це неробочий хаб, о, на який ми попробуємо якраз цією штучкою випаяти елемент. Або запаяти так, автофокус.
Автофокус є автофокус. Ну що ж, пробуємо, вмикаємо. Спочатку ставимо насадочку. Закручувати я її не буду, так як потужність повітря не є така ж дуже аж висока. Що ж, пробуємо вмикати. Увімкнули в розетку і вмикаємо сам пристрій. Регулятор потужності видуву і температура. Температуру для випайки ми виставимо, напевно, біля 300 градусів. Отут є такий ярличок, який зараз почне мерехтіти, відповідно, воно покаже, що температура мала би набиратися. От йде підняття температури, збільшимо інтенсивність повітря. Ну, я думаю, що достатньо. І прогріваємо. Прогріли ми два елементи. Попробуємо його змістити. Пинцет я з собою не взяв. Але, як бачите, елементи з легкістю я з плати випаюю. Таким самим методом елементи запаюються. Температура піднялася до 416 градусів, тому температуру знижуємо. Таким от чином згасає. І ставимо максимальну потужність повітря на охолодження.
Щодо продавця, замовляв на AliExpress, внизу скину ссылочку, о, іменно в якого доставили досить швидко. Замовляв такою безкоштовною доставкою China Airpost, о, яка, в принципі, по суті, доставляє протягом 39 днів. О, ну, інколи буває таке, що там по інтернету ходив, дивився, що писали відгуки, що і 60 днів буває, і 90, там затримки якісь через таможню, там китайську або чекаю самого вильоту в Китаї. О. Але продавець досить віднісся так серйозно. О, ну і мені сама посилочка, тобто замовляв її в Україну, в Львів. О, і посилочка мені прибула, тобто від відгрузки, тобто від оформлення самого замовлення. О, там дається 5 днів на оформлення саме. О, і до прибуття, тобто я забрав на Укрпошті. О, не чекав повідомлення, тому що Укрпошта повідомлення може і взагалі не прислати. Подивився по трек номеру, все відслідковується, все дуже класно. Тобто прибуло воно мені за 16 днів. Тобто, як варіант, досить швидко і досить непогано. Тобто продавця б радив, там, він продає різні, це фактично як деяка реклама, він продає різні там приспособи, тобто ті ж самі паяльні станції, о, і ще багато чого. Ну, тобто по силочці перейдете, подивитесь. Ну, на цьому все. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. А, що не сказав. На сайті заявлена картинка, що йде китайського типу або американського типу вилка. Мені ж повезло, тобто мені прислали все-таки під Україну євро, звичайна євровилка.